Шановні любителі футболу, запрошуємо вас до Києва на НТК імені Баннікова. Київський «Локомотив» прийматиме миколаївський «Васт». Кратов. Кратов підбирає м'яч, і Кратов теж наважується на удар. Передача у напрямку Козія. Козій у штрафному майданчику і пробиває Козій, влучає у стійку. Перший гольовий момент на 17-й хвилині створює «Локомотив». Романов. Тут велике скупчення гравців у центральній зоні, потрібно спробувати через фланги. Арутюнян прострілює, і Козій не встигає замкнути цю передачу. Арутюнян. Подача до штрафного майданчика. І удар відбувається від Сахненка. Удар в площину, до речі. У центр зміщується Хопта. Кратов. Арутюнян. Арутюнян прострілює і забиває Козій перший гол «Локомотива». 37-ма хвилина. Київська команда відкриває рахунок. Врешті-решт вдається конвертувати свою перевагу безпосередньо по грі у забитий м'яч. Резервний арбітр Юрій Гординський, місто Вінниця, і спостерігач арбітражу Ростислав Якимик, місто Львів. Тим часом Васт в атаці. М'яч доходить до Студенка. Студенко повноцінного удару не завдає. Ось так виглядає лава для запасних «Локомотива». У Васта, як ми у першому таймі згадували, резерви дуже бідні. Зараз удар Єсаулова. І все ж таки з другої спроби фіксує м'яч у руках Андрій Горбатюк. Відповідно, перейшов на лівий край. А зараз момент може бути Мельниченка. Вихід віч-навіч. Удар, Горбатюк рятує свою команду. А тим часом Васт переходить в атаку. Вітенко. Вітенко вже у штрафному. Вітенко з гострого кута. І ще один удар, і м'яч у сітці. Васт зрівнює рахунок. Робить це 15-й номер. Шикарний момент, який завершиться голом на старті другого тайму. Васт. Ну а хто ж, власне, пробиватиме? І чи буде взагалі прямий удар по воротах? Богдан! Богдан! А не в руку хіба влучає Богдан? Пишіть свою думку у коментарях у чаті до нашої онлайн-трансляції, як ви вважаєте, чи була там гра рукою, чи потрібно було призначати пенальті? Зараз подача до штрафного, немає удару, а ось зараз арбітр призначає пенальті. І «Локомотив» має можливість знову вийти вперед у рахунку. Отож, Сахнюк проти Горбатюка. Розбігається Сахнюк, удар, Горбатюк рятує! І переводить на кутовий! Фантастика! Що відбувається?
Так. Але, можливо, доведеться перевиконати пенальті. Один із помічників Романа Галіцина, один із асистентів якраз стежив за тим, щоб Горбатюк не залишив лінію воріт до удару. Я не візьмуся говорити з коментаторської позиції, чи помітно було, що Горбатюк залишив лінію воріт до удару. Але у Сахнюка є ще одна можливість. Отож Сахнюк ударить, цього разу забиває! Віктор Сахнюк 2:1. Уже пішов компенсований час до другого тайму. 2:1. Локомотив виривається знову вперед. Тітаренко. І все, це фінальний свисток. Так, лунає фінальний свисток від Романа Галіцина, який сповіщає нас про те, що у стартовому матчі 9-го туру другої ліги Локомотив перемагає миколаївський Васт з рахунком 2:1.